Зараз я вас шокую. Чи знаєте ви, що ворожа Росія купує українські ланоси майже вдвічі дешевше за нас з вами? В Ерефії ціна такого авто українського виробництва складає зо 5 тисяч доларів, а в Україні майже всі 10. В чому різниця? В жадібності та в конкуренції. В Росії збудовані заводи таких автогігантів, як Форд, Рено та Тойота. А в Україні є тільки він – ЗАЗ, завдяки лобістам якого і встановлені драконівські мита на нові та вживані авто. Щодо нових, держава дере з нас з вами майже 30% їх вартості у бюджет. Зі вживаних всі 50. І що головне, після анонсованого відставним Яценюком зниження податків на ввезення вживаних авто, вони не стануть дешевше. Держава вигадала інший спосіб одурення автовласників, який зараз дізнаємося.
Найбідніша країна Європи має найвищі податки на ввезення імпортного авто. Де логіка? Чому український закон настільки жорстокий до українця? Нарешті здійснилася мрія. Іномарка по доступній ціні. Щоправда, ми не в Києві, а в Вільнюсі. І мрія здійснилася не в нас, а у литовців. Сьогодні ми тут, аби довести українські ціни на іномарку – це знущання з людей. Цена машины получается 40 тысяч гривен. Да?
Даже меньше.
39 тисяч гривень вот этот Форд. Сьогодні ми у столиці Литви, аби наочно пересвідчитися, з українськими податками щось не те. Opel 50 тисяч гривень. Це шостий айфон, а це Volkswagen, який коштує як шостий айфон. Наша знімальна група помирає від заздрості. Важко передати, що я зараз відчуваю. 3250 євро. 1750 євро. Сімейна машина Renault Kangoo коштує 2150 євро. Audi A4 коштує 3200. Це близько 100 тисяч гривень на наші гроші. Екскурсію по авторинку у Вільнюсі нам проводить Сергій. Він обирає машини, аби привезти їх покупцям у Києві. Від уважності цієї людини залежить дуже багато.
Когда чистое железо заводское, оно вытягивается вот аж до зеленого, видишь? Вот эта запчасть полировалась, то есть чуть-чуть лак снят. Машина в идеале. И по кузову. Вот эта машина 71 тысячу гривен.
Хорошо. Розмитнення, податки, збори. Українець не має права на іномарку по собівартості. Так вирішила влада. Ось ці три машини, Ford та дві Audi, коштують стільки ж, скільки один Ланос в Україні. Це все, що потрібно знати про захист українського вітчизняного виробника.
Аби розмитнити іномарку, потрібно заплатити ще в середньому 150% від її вартості в Європі. Український закон явно не на боці українця. Але на чиєму ж він боці? На боці тих, хто зі всіх сил намагається зобразити з себе вітчизняного виробника машин. Чи вдається йому це? Через кількох українських автомагнатів весь український народ змушений їздити на металобрухті. Автомагнати розкажуть вам про те, що працівники вітчизняних автозаводів можуть втратити роботу, якщо зменшити податок. Але невже через це цілий народ змушений їздити на запорожцях?
Такую машину за растаможку просили больше 8 тысяч долларов. То есть в 4 раза больше, чем она стоит здесь.
Лобісти податків на авто є в парламенті, адміністрації і уряді. У 2013-му українців порадували ще одним законом, який забороняє розмитнювати машини старше 5 років. Ось це BMW 2007 року українська влада вважає старим.
Это уже старинный корч, он уже не попадает под растаможку.
520. Ну, то есть,
Наш уряд решил, что нашим людям нельзя ездить.
Цей Мерседес теж вже дуже старий. Краще і безпечніше їздити на Ланосі.
Эта машина тоже слишком старая для украинского законодательства.
Тиждень тому Рада в першому читанні ухвалила закон, який має прибрати 10% мито на імпорт вживаних авто. Але радіти зарано, адже це тільки перше читання і тільки 10% від собівартості.
Откачивание денег у народа.
Міф про захист вітчизняного автовиробника вигідний для автомагнатів. По-перше, підприємства «Богдан» та ЗАЗ – це не державні, а приватні структури. Відтак, збільшуючи імпортні мита, влада просто підтримує своїх олігархів. До речі, за наш рахунок. По-друге, чи можна серйозно вважати вітчизняним виробником підприємства, чиїм основним профілем є збір морально застарілих моделей?
17-18 тысяч долларов официальных платежей в бюджет страны, в которой нет дорог, надо заплатить, чтобы получить украинские номера на эту машину.
Програма «Гроші» оголошує війну «Жигулям» на українських дорогах. Даєш якісну іномарку в кожну українську родину. Чи можна не платити податок? Українець, поставлений власними чиновниками в незручну позу, змушений викручуватися. Той, хто хоче обійти розмитнення, прибігає до декількох варіантів. Один з них – транзитні номери.
Это если ты заезжаешь в режим временный ввоз. Ты на год заехал, ты через год должен выехать и еще раз заехать.
А если?
Но для украинцев этот режим не работает сейчас. Сейчас работает режим транзит. В транзит заехал и не уехал.
Штраф платиться один раз, складає 8500 гривень. У якості експерименту ми купуємо автомобіль у Вільнюсі. Зйомка угоди на камеру заборонена.
Ось цю красуню BMW ми купили за 2700 євро. Це Євген, він допоможе нам пройти всі етапи реєстрації машини в Литві.
Все указано в мытном кодексе. На 95 статье мы заезжаем, катаемся на транзите.
Державний техогляд обов'язковий. Якщо в машині буде знайдено дефекти, машину не перереєструють. 30 хвилин. Перемога. В нас вийшло.
Машина прошла все успешно. Документ.
Ми реєструємо машину на литовську фірму. За окрему суму вона платитиме податки тут, у Литві, поки ми будемо їздити на ній в Україні. Підсумок. Ми витратили 2 години, аби узаконити нашу покупку і поставити її на литовський облік. Ось і все. Повний бак, можемо їхати. Митниця — найважливіший етап. Ми проходимо її без зайвих проблем. Найголовніше, аби за кермом сидів резидент країни, тобто українець, а не іноземець. Батьківщина зустрічає дощем. Ми це зробили. Пройшли дві митниці, до Києва лишилося 500 кілометрів. Поїхали. Плюси такої комбінації: ви купуєте машину в 4 рази дешевше. Мінуси. Перше. Платите штраф у 8,5 тисяч гривень державі. Друге. Машина належить не вам, а литовській фірмі, хоча й підписує угоду, яка має застрахувати ваші ризики. І найголовніша неприємність. Третє. Українські чиновники, які в будь-який момент можуть змінити законодавство під потреби автомагнатів.